Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, ви мене просите, зараз я зачитаю. А подивіться, будь ласка, що там американські аудитори, які приїхали перевіряти Міністерство оборони, куди пішли гроші американських налогоплательщиків. А, бо стільки шуму було а, по цьому питанню. Цікаво, який результат. А, ви знаєте, я подивилася, дійсно, ну, ми теж це дивилися, тобто це питання, і я так зрозуміла, я знайшла інформацію. Вони, вони пишуть, що визнали у Вашингтоні, тобто визнали певні труднощі з цим, з потоком озброєнь і грошей для Києва. Але на відстані, тобто якось так вони кажуть, що треба навіть у зону бойових дій їхати. І так, ну, справа не в тому, що вони там будуть робити, це їхня <clears throat> справа. Ми хочемо зараз знати, буде якийсь результат з їхньою аудиторською. <clears throat> Ви знаєте, буде результат. Буде результат, це, я так скажу, наберіться терпіння. <clears throat> Тут самі, дивіться, самі гроші. Тут все будуть перевіряти. Наскільки я розумію, абсолютно все. Результат буде великий, достатньо великий. Зараз я ще докладу. Зараз я ще докладу. Я так скажу, влада буде дуже захищатися. Краща оборона – це нападіння. Ось як я це бачу. Ну, в принципі, карти кажуть, будуть. Будуть вони перевіряти, будуть вони конкретно дивитися. Ось, але, мої дорогенькі, все рівно не питайте великих ілюзій. Або наші настільки мастаки це все замазати, або трохи я щось тут не розумію, відверто. От відверто вам скажу, або щось я не розумію, або дійсно у нас е, мастаки. <clears throat> В принципі, дуже хороші перспективи, що вони дійсно <clears throat> все чітко, ну що це мені не дає говорити, все чітко буде перевірятися. Бачите, справна робота, це довгий процес, без ілюзій. Не питайте ілюзій, це пошук, пошук грошей. Можна так сказати, це пошук трошечки е, е, намацування. А, по <clears throat> Вісімки, вісімка кубків, це, ви знаєте, вони, ну як сказати, в потім, в пот-, в потьомках, в темноті, це в, на, в наймання якось так будуть вони ходити, шукати ті гроші, куди це все йде, тому що дуже все непрозоро. Ця карта дуже непрозора. Це людина іде, шукає, але вона не знає, чи буде результат. А результат, в принципі, буде, мої дорогі. Результат, наскільки я розумію, буде. Хоча я ще так скажу, їм будуть великі перепони робити. Ось що я бачу. Великі перепони будуть робити. І я хочу все ж таки результат бачити. Буде результат хороший, ну, хороший. Чи знайдуть щось, чи дійсно відслідкують, чи ні. Ой, тут у нас диявол. Дивіться. Десь вон, мені таке враження, що ось м, диявол з четвіркою, вони знайдуть якісь, ем, як це сказати, забункеровані гроші. Знайдуть якісь приховані, яку, якусь частину знайдуть. А якщо взяти четвірку з десяти, ну, сорок процентів точно знайдуть. Да, да, да. Буде, ну, я би не сказала скандал, але по королеві мечів, тобто будуть придиратися, будуть дійсно це. <clears throat> Я сподіваюся, що їх там не підкуплять, бо тому що оце карта інколи значить підкуп. Ні, не буде підкупу. Ні, не буде підкупу. Їм або, ось, ось не знаю, ось, ось відверто скажу, таке враження, що їх можуть якось, ось зараз я ще попередні карти витягну, ось так. Таке враження, що ось тут будуть намагатися різним способом їх трошечки, як би це сказати, зараз, зараз я поясню, задобрити, обкрутити, їсти пити дати, ось якось так, ну як у нас заведено, так? Ось, будуть, а потім можуть і обмежувати їхню діяльність, ось це теж. Ось, але все ж таки ці диявольські їхні проворотки якусь частину знайдуть. Дійсно знайдуть. Ось, і, в принципі, я не здивуюся, якщо будуть, ну, оце, оце і є підкуп, да? Підлизатися, обкрутити, не туди повести, не то зробити, е, якісь перепони їм робити. Але все рівно вони доведуть свою справу. Доведуть свою справу, мої дорогенькі, наскільки я бачу. Гаразд, щиро вам дякую за такі запитання. А, разом до перемоги, мої любі, і Щиро дякую ще раз за підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.